Сьогодні буде доволі шокуюча інформація стосовно здоров'я, і мова піде про мікрофлору кишківника. Що зазвичай люди знають про мікрофлору? Насправді нічого. Я візьму як приклад себе, до того, як я почав вивчати фізіологію організму та як це все працює, моє уявлення про мікрофлору було просто нульовим. Я, як і будь-яка середньостатистична людина, думав про те, що мікроби у кишківнику – це чисто, щоб щось там перетравлювати, наче плюс-мінус корисненько. Пий кефір, їж йогурт, і все в тебе буде добре. А що саме добре, ти не знаєш. Ну, якби більше ти пов'язуєш це з розладами шлунку, з травленням, ну нічого такого особливого. Але насправді все набагато складніше. А що, якщо я вам скажу, що мікрофлора може впливати на ваш розум, довголіття, настрій, вагу тіла і тому подібне. І бо більше додам, що насправді дуже багато механізмів ще досі не вивчено. Тому що це настільки складна тема, що треба вивчати це дуже-дуже довго. А справа от у чому. Насправді науковці називають кишківник другим мозком, бо там відбувається дуже величезна кількість різних процесів. І друга річ – це те, що кишківник і мозок пов'язані між собою прямим зв'язком. Тобто кишківник може впливати на мозок, і мозок може впливати на кишківник. Яким саме чином? А справа в тому, що мікрофлора кишківника може переробляти клітковину та інші різні речовини в коротколанцюгові жирні кислоти, а також багато інших різних речовин. І за допомогою цих речовин кишківник регулює майже усе у організмі. І давайте розберемо по пунктам. Перше – це те, що ваш кишківник може впливати на ваш настрій. Працює це так. Мікрофлора бере амінокислоту, котру ми отримуємо з білка, триптофан, і конвертує її напряму у серотонін. А як ми знаємо, серотонін – це гормон якби щастя. І тому, якщо ми годуємо мікрофлору, у нас буде класний настрій. І далі цей серотонін організм може конвертувати в мелатонін, що посприяє дуже гарному сну. Другий момент – це імунітет. 80% всього імунітету знаходиться в кишківнику, тому що якраз у кишківнику утворюються імуноглобуліни. Це наші антитіла. Третій момент – це відчуття голоду. Працює це так. Мікрофлора переробляє клітковину і видає метаболіти, котрі дуже схожі на речовину семаглутид. Семаглутид – це ліки від діабету, але вони також дуже сильно знижують апетит. І ось, наприклад, Ілон Маск худнув з допомогою цього препарату. Далі нервова система і спокій. Так як я і сказав на початку ролику, мозок і кишківник має прямий зв'язок, і якщо у нас все добре з нашою мікрофлорою, то це буде заспокоювати нашу нервову систему та тримати її в балансі. П'ятий момент – це розум. Здорова мікрофлора може впливати на когнітивні здібності. Цей механізм не дуже вивчений, тому що він дуже такий складний і потребує ще багато-багато часу на вивчення. Але науковці провели експеримент. Вони взяли мишу, навчили її знаходити їжу у лабіринті, І взяли іншу мишу, котра не вміє ходити по лабіринту. Другій миші вбили всю мікрофлору за допомогою антибіотиків і потім пересадили мікрофлору від миші, котра вміла знаходити їжу в лабіринті. Так от, у результаті друга миша навчилася знаходити їжу набагато-набагато швидше, ніж це було у контрольної групи. Для мене, до речі, це був саме неочікуваний момент. Наступний момент – це м'язи. Кишківник може знову ж таки впливати на цей процес за допомогою коротколанцюгових жирних кислот. Працює це за допомогою збільшеної енергічності та запобіганню катаболізму м'язів. Сьомий пункт – це зменшення ризику раку. І восьмий пункт – це довгожительство. Є теорія, що довгожительство пов'язане якраз таки з якісною мікрофлорою, про котру я казав в попередньому відео. Більше того, деякі спеціалісти по антиейджингу роблять пересадки мікрофлори, як це я говорив тільки що про мишей. І також цю традицію можна побачити у диких племенах, наприклад, хадза, про котру я казав. У них є така традиція після того, як вони впіймали свою здобич, дістати товсту кишку, прочистити її і з'їсти її свіжою. І, як вважається, це якраз пересаджує ту мікрофлору, котра була у тварини. І саме тому плем'я хадза дуже-дуже уважно досліджують, бо вони дуже ефективно перетравлюють майже все, що тільки може під руку потрапитися. І на цьому все. Є ще тисячі пунктів, про котрі можна розповісти, але зупинимось на цих. І в наступному ролику я вам розкажу, як правильно підсадити та годувати правильні бактерії у ваш кишківник. Гарного дня!